8 квітня, вітаю. Трошки хотів показати стан будівництва. Погода у нас дуже сильно погіршилася. Вночі морози і, на жаль, бачите, там абрикоси квітують у людей, ну, мабуть, померзне, бо мороз такий сильний мінус, вода замерзає. Ось у нас ще маленькі дерева, то так невелика проблема, але шкоди не робить цей холод. Люди є вже під плівку картоплю висадили, але бачите, ще прохолодно. І хлопці зробили вже пінопласт, зараз подивимося. Цей ППС вклали і потрошки ми рухаємося. Не так швидко, як хотілося б, але тут швидкість вона недоречна. Тут треба все робити так, як треба. Зараз ми зайдемо, подивимось. Ось так у нас тут цей пінопласт. Вже все позастеляли і потрошечки монтуємо. Ну, монтаж почали з того, що встановили оцей колектор і шкаф колекторний. Тут же ми під тиском надули і ось одну лінію змонтували. Зараз покажу вам. Ось тут воно йде в ізоляції. І це важлива частина, бо деякі люди просто ось тут цю ізоляцію ставлять, а потім вже ніде не ставлять. Далі йде трубка. Це неправильно, бо ну, лінії можуть бути такими длинними, і поки вода дійде, вона вже підігріє це приміщення і трошки охолоне. Ось. І потім, бачите, ми доходимо сюди, і тут вже пішла ця намотка. Намотали з кроком 10. Трошечки тут це, ну то підправиться. То хлопці дороблять. А тут у нас електричний кабель зроблений 18 Вт на погонний метр і виведено сюди все. Чому тут електричний? Ну, дивіться, знову ж таки, мені подобається, щоб в санвузлі постійно працювала тепла підлога, бо тоді вся ця волога, нема запаху цієї вологи, сирості, і воно дуже приємно працює. Тут ця трубка зроблена. Оце розмотчик теж ми купляли, щоб розмотувати. І оце такер, щоб його кріпити на ось такі штуки, на такі скоби до підлоги. І оця фольга, вона нічого не відбиває, це просто маркировочна фольга, щоб бачити ці клітинки. Ну і монтуємо згідно з планом, бо ми замовляли цей проєкт.
Проєкти хлопці його зробили. І тут ось всі ці кімнати розписані. Розписано, що як, яка довжина, куди. 11 у нас тут контурів. Ось десь всі вони приблизно однакової довжини. І ми згідно з цим планом і монтуємо. Ось так почали. Тримає добре. Так, опресували компресором. Тиск тримається. І ось завтра вже хлопці будуть заливати. Ну і для того, щоб керувати всім цим, буде ще автоматика стояти. І отут от <coughs> зроблені закладні, то що я казав, тут буде стояти терморегулятор по температурі повітря і підлоги. Тут ось гофра піде, потім поставимо. Так що ось такий стан справ, ось така трубка. Ну, поки що нормально все монтується. Ніяких нарікань немає. Трубка добра. Ось так. Так що ось так, ось так, ось такі справи. Все, гарного дня, пока.